Лист без адреси. Як добре влітку в лісовій школі. Квіти, ягоди, гриби. Краса неймовірна. Можна викупатися у прозорім озері, якщо, звісно, вмієш плавати. Можна погратися у м'яча, можна просто на травиці повалятися. Ведмежатко та лисенятко на гойдалці качаються, зайка, їжачок та каченя у схованки граються, а білочка з совенятком книжку читають цікаву з малюнками. Дзень-зелень, дзвенить дзвіночок на пухнастій ялинці. Всі на урок. Поважний бусол вчить малят звірят рахувати. Замість п'ятірки отримай ягідку малинку. Зайка – найкращий математик, у нього навіть вуха у малині. Цілісінький місяць малюки будуть жити у лісовій школі. Вони тут вчаться та відпочивають. Щоправда, сумують трішки за мамами й татами. І кожен з нетерпінням чекає на вовчика листоношу. Може, сьогодні буде лист із дому. І от сорока стрекоче на весь ліс. Листоноша йде, та щось сумний дуже. Усі збіглися на галявину й бачать, іде вовчик і плаче. Що трапилось, обступили його звірята. Я йшов, ішов, потім почав переходити струмочок по камінчиках, послизнувся і впав, а моя поштарська сумка. Потонула, закричали всі. Ні, вона впала у воду, але я кинувся за нею. Який хоробрий, прошепотіли всі. Я дістав з неї листи, вони майже не намокли, але один лист. Невже мій? Подумав кожний. Адреса на конверті розплилася, і я тепер не знаю, чий це лист. Ще голосніше заплакав вовчик. Так читай його скоріше, може, той, до кого написано цього листа, сам здогадається, сказав ведмедик і сів на пеньок. І вовчик почав читати. Добрий день, малюк. Сподіваюся, що в тебе все гаразд. Ти слухаєшся вчителів. Як твій апетит? Ти вже зовсім дорослий, тож не спричиняй нікому зайвого клопоту. Прошу тебе, не запливай далеко, коли купаєшся. Твої лапки ще не досить зміцніли. Будь обережним. Ти не забуваєш вмиватися вранці та ввечері. І, зрозуміло, чистиш своє пір'ячко. Коли повернешся, я навчу тебе літати. До зустрічі! Твій тато. Не встиг вовчик закінчити читати, як пролунав крик. Це мені, це мій тато написав.
Як ти вважаєш, хто це кричав? І як ти здогадався, що саме йому його батько написав цей лист? Ти скоро виростеш, навчишся добре читати й прочитаєш багато чудових книжок. І одного разу ти візьмеш у руки одну велику книгу. Ти почнеш її читати і несподівано зрозумієш, що ця книга написана саме для тебе. І ти скажеш: це мені, це мій батько написав. Ця книга – Біблія. Лист до тебе, лист від твого небесного Отця.